Всім привіт! З вами Палич і рубрика "Кращі бої World of Tanks". І на сьогодні дуже цікавий танчик на реплейчику АТ 7. Надіслав його, цей реплейчик, мені гравець під ніком Камекс. Так що з вісьмерочками на секундочку. Подивимося, що це за бій буде у нас. <laughs> Ну, геймплей нас обіцяє бути повільним, розмірений, можливо, навіть з кущиків, тому що в сьомому рівні проти восьмерочок дуже тяжко буде, він шиється на виліт восьмими рівнями, да, якщо ще й на голді, там взагалі автоприцілом пробивається. Так що подивимося, що вийде у нас. Такі от діла, народ. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Обов'язково має бути в реплейчику майстер, обов'язково реплей має бути актуальній версії гри і без всяких спойлерів. Просто там Палич, привіт, ось реплейчик з майстеросиком і реплейчик. Без ніяких деталей. Не хочу нічого знати, не хочу нічого чути про цей реплей. От такі от діла. Ну і за символічний донат я запишу цей огляд і викладу на канал у себе. <clears throat> Так, нарешті наш АТ 7 добрався до якоїсь не якої позиції. У нас є, до речі, ремочка із огнетушиком грає пан Камекс. Так, він нарешті кудись доповзає. Я не знаю, що це за бій буде. <laughs> Де тут може бути майстер взятись, але це, ну, щось дуже цікаве прям малюється, прям дуже цікавенько щось може бути. Давайте дивитися. Це штурм, так що бій 10 хвилин, вже 1,5 хвилини часу пройшло, а ми ще жодного пострілу не зробили. Їдемо. Зразу на нас голдушечка. Тут КВ-5 упоровся, але Бурасик, в принципі, покрутить, взагалі без проблем. І тут саме час навалювати на АТ7. Одну тисячку дали, добрать і класика. І бляха, муха, обідно, що Бурасика не добрав. Так, є рога, божечки, що за рикошет, алло. Автоприціл, правильно, ну його нафіг. Якщо не летить. На каточок, оце розумно. Оце розумно. В принципі, можна, звісно, тут було без ще один каток що дав, ніфіга собі. І КВ-5 тупо таранить, нормально. В принципі, можна, звісно, по цих танках було б стріляти не голдою. В принципі, це з таких, так би мовити, косяків мінусів, да, можна було без голдушечки стріляти, бо це все діло. Ну, це такий момент. Тому що попереду ще є більш небезпечні противники, в яких би краще зарядити голду буде, да? А ну можна подивитися при плечику, що у нас по пробиттю? Ні, не показує, да? Ні, показує. Значить, голда 258, ББшечка 226. Ну да, абсолютно спокійно можна було б Бураський рог ББшками гасить. Так. У нас є вже 869 урончика, 732 сістика по каточку. І знову раш на АТ7 по полю, так би мовити. Прийдеться це діло тепер почекати нам.
Поки добереться наш герой до противників, скажімо так. Ну, а вас попрошу поставити лайкосик чи дізлайк цьому відосику. Це вже ви як забажати. Написати якийсь коментар. Це все допомагає просувати україномовний контент в люди, і все більше і більше людей зможуть дивитися World of Tanks українською мовою. От такі от історія, народ. Так, все ще ми біжимо кудись, біжимо, біжимо, біжимо. Не знаю, <laughs> я чесно не знаю, де тут можна майстра взяти в такі ситуації. Прям, чесно кажу, не знаю. Да ладно, хіба тут простріл є? Нема, нема, нема. Так, вирішив 45R, да, поїхати? Окей. Окей, давай, 45R, так 45R-чик. Хорошо. Каточок. Лучший. І давай, насипай, насипай. Бачите, як пробивають ББшечкою просто сьомий рівень тяжик пробив вообще без проблем. Знову каточок. Два катка, ну це вже, братан, конечно. Можеш тільки головою вертіть туди-сюди. Здається, я знаю, де тут буде майстер. Щас тут буде дуже-дуже багато, мені здається, асисту по каточку. <laughs> Щось мені так чуєчка каже. І далі пушимо, ну правильно. Що ще лишається нам робити на цій ПТшки? Рахунок 7-2. У нас полторашка урона, має 1300 асиста. Є ще обнаруження, знайшов 25/2, і це знову асіст. Бляха-муха. Це, знаєте, краща ЛТшечка буде на Ерленбергі, чесне слово. Уже є 3,5 тисячі суми, їдемо далі. Просто світимо, просто їдемо і просто світимо. Получається так у нас, да? Ще є куча ПТшок, які не світилися. Є ще й Федя у нас. Що... Та ну, це, до речі, по тігру це буде небезпечно давати. По-перше, він не підставляється, по-друге, ми повертаємося дуже небезпечно до противника. Так, є наша ПТшечка, автоприцел. Каточок! Хорош! Артулечка накинула, ремочку прожать би було б здорово зараз. Це покращує нашу точність ДПМ. Ну тут. А, тут єшка в упорі, лол, кек. <laughs> Блін, прожми ремочку, братан. Ти тільки що не дав дві тички, тому що ти ремку не прожав. Не треба стріляти в каток без пробиття. Тут не урон накид. А, це Федя, слухай, це Федя. Блін, не. Ой-ой-ой, як же ж тебе Артулечка з тобою спілкується? Да ладно, хіба за це майстра дають, слухайте. <laughs> Хіба за такі бої майстри видають? Ну я чесно кажу, я не гравець на сьомих рівнях і тим паче на цій гілці я зразу торта собі взяв, і бо я знаю, це якась кошмаринка буде. Не, ну світить, звісно, божественно. 4 суми, один фраг у нас є. І ще є СТ Мільчика. До речі, на стокові пушечки, да, наскільки я розумію. Там, ой, божечки, як тебе накритували, братан. Треба лічитися треба. <laughs> Дремочка тобі не просто так возиться з собою. Міхвода нема, заряджаючого немає. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, ну що можна сказати? 2300 майже дашки, 2400 майже асістика у нас.
<clears throat> Просто на АТ7 просто W зажав і погнав по полю, по полях, по лісах, получається. Краще ЛТ на Ерленберзі, получається, у нас. І на секундочку з восьмими рівнями. І результатами цього боя дійсно є майстер. Я чомусь не вірив, що тут буде майстеросик. 2288 урона, 2365 асістика з восьмими рівнями у нас насипало сюди. І це 1284 досвіда. Нічого собі, нічого собі, неочікувано насправді. Прям не очікував, <laughs> що це буде майстеросик, але це майстеросик все-таки. От така от історія народу. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик. Обов'язково має бути майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. Контакти, до речі, будуть усі є під відео цим, да. І, як то кажуть, без спойлерів, щоб мені було цікавіше дивитися, і в такому випадку цікавіше буде вам дивитися, я думаю, да. Ну і за символічний донатик я запишу цей реплейчик собі на канал. І ви також зможете його подивитися і похвастатися ним. Такі от діла, народ. А на цьому все. Все буде добре, все буде Україна. Бережіть себе.